Mitsubishi Outlander 2010 року, 2,2 дизель, повний привід на автоматі, 10 500. Шкода Superb. Автомобіль 13 року, 1,6 дизель. На механіці 10 200. Dacia Sandero, автомобіль 10 року, 1,4 газ бензин, 9800. Renault Logan 2018 року, 1,5 дизель. На механіці 6200. Mercedes 2003 року, 1,8 газ бензин. На автоматі 6500. Далі у нас Volkswagen Touareg з такою додатковою підсвіткою. Автомобіль 2005 року, 2,5 дизель. Ціна 7800. Шкода Octavia 2010 року, 1,9 дизель, 8800. Volkswagen Golf Plus 2005 року, 1,9 дизель. На механіці 5950. Далі Seat кінець 2008 року, 1,6 газ бензин, 5800. Citroen C4 Cactus 15 рік, 1,6 дизель, ціна 9900 плюс торг. Далі у нас Volvo 2008 року, 1,6 дизель на механіці, 6600. Lanos 2002 року, 1,5 газ бензин, 2500. Далі у нас Renault Logan 2016 року. Вся детальна інформація, 1,5 дизель. Ціна 7900.
Peugeot 508 18 року, автоматична коробка передач, 1,6 дизель, 11 700. Далі у нас Nissan 14 року, 3,5 бензин, 14 тисяч. Volkswagen Tiguan 20 рік, 2.0 бензин, на автоматі, повний привід, 24 900. Далі Volkswagen 13 рік, 2.0 дизель, 10 400. Так, ще один Passat 2008 року, 2.0 дизель на автоматі. Номер телефону, ціна 7650.
Візьми телефон, ну то не є це.
Mazda 1,6 дизель на механіці, 7900. Renault Megane 2010 року, 1,6 бензин, 5999. Volkswagen Golf 2015 року, 1,6 дизель на механіці, 10 400. Dacia Sandero Stepway 2013 рік.
Ні, поки що нічого це, я не знаю, я ще
Бензиновий мотор, 7700. Audi A6 11 року, 2.0 дизель на автоматі, 11300. Honda CR-V 13 рік, 2,4 бензин на автоматі, 12 900. Далі Ford S-Max 2009 року, 2.0 дизель, 8100.
Volvo V70 15 року, 1,6 дизель, авто з Голландії. Ціна 13 500, також продавець має ще інші автомобілі. Якщо хтось шукає собі хороший автомобіль, телефонуйте, продавець щось вам порадить. Шкода Octavia 18 року, 2.0 дизель на автоматі, повністю обслужена. 15 700. Hyundai Santa Fe, 16 рік, повний привід, автомат, 2.4 бензин, 15 300. Volkswagen Golf 13 року, 1.6 дизель, 9600. Peugeot 5008. Перша реєстрація 13 року, 1.6 дизель, 7850. Audi Q5 13 року, 2.0 газ бензин на автоматі, 12 600. Далі у нас Mercedes 2009 року, 2.2 дизель на автоматі, 9500. Mercedes 2004 року, 4-літровий дизель, номер телефону, не фарбована, ціна 7999. Chevrolet Captiva 2008 року, 2.4 газ бензин на механіці, 9300, повний привід. Далі ще одна Captiva 2008 року, перша реєстрація. Повний привід, механіка, 2.0 дизель, 9800. Renault Megane 16 року, 1.5 дизель, на механіці, 11900. Далі Golf 11 року, 1.6 дизель, на автоматі, 7900.
Лада Калина 2008 року, 1,6 бензин, 4350. Ford Fiesta 2013 року на автоматі, 1,6 бензин, 7500. Volkswagen Golf 2004 року, 1,6 бензин, 5500. Далі у нас Subaru Legacy 2016 року, 2,5 бензин на автоматі, 12950. Шкода Octavia Tour, 4 рік, 1,6 газ бензин, 4450. Volkswagen Passat 15 року, 1,6 дизель. Номер на механіці 13650. Далі у нас Renault Megane 2008 року, 1,5 дизель, 4500. Volkswagen Golf 2004 року, 1,6 бензин, 5350. Renault Zoe без інформації. Далі Astra 2007 року, 1,7 дизель на механіці, 5300. Hyundai Tucson 2005 року, 2.0 бензин, 8000. Jeep Patriot 2011 року, 2.4 газ, бензин і електро. На автоматі, ціна 9800. Далі Citroen 2010 року, 1.4 бензин на механіці, 5800. Peugeot 2015 року на автоматі, номер телефону 9800. Peugeot 5008 2011 року, 1.6 дизель, 8400.
Renault Megane кінець 2015 року, 1,5 дизель, механіка, 8800. Далі Volkswagen Golf, 8 рік, 1,4 бензин, є панорама, ціна 6300. Mazda 6 12 року, 2,2 дизель, на механіці, 8900. Mitsubishi Colt 2005 року, 1,3 бензин, 3700. Ну, погода така, що деяку інформацію не видно. Passat 2005 року, 1,9 дизель, 6599. Peugeot 206 2004 року, 1,4 дизель, 3399. Далі у нас Passat. Кінець 2007 року, 2.0 дизель, 7599. Далі у нас Peugeot 5008, 7-місна, не фарбований, 1,6 дизель, 12 рік, 8250. Так, Peugeot 3008, 13 рік, 1,6 дизель, 8950.